Улюблені брати і сестри, сьогодні чуємо уривок з Євангелія Святого Марка, четвертий розділ нам говорить дуже гарну притчу. Вже буквально від першого вірша ми чули, хіба хто пам'ятає, вчора це було, роздумувала церква над сіячем, який сіє слово. Да, це Бог сіє зерно, як сіяч, а ми являємося тим відповідним ґрунтом, яке має принести плоди. Тож продовжується е, наука Христова сьогодні. Йдеться мова про світильник, взагалі світло. От, я думаю, що кожен повинен розуміти, яке важливе, яке велике добро – це світло. Взагалі, взагалі, особливо після хрещення. Хто прийняв хрещення, став дитям світла. Так священник каже батькам, які приносять дитину, чи, наприклад, хто дорослий приймає хрещення, ти вже навіть свічку дає. Каже, ось, це твій символ твоєї віри. Нехай палає твоє світло, щоб інші бачили. Тобто твоя віра жива, надія, любов, ці якості надприродні, які Бог тобі дарує. Тому сьогодні йдеться мова про світло. І запитання, яке ми повинні собі сьогодні поставити, да, як я, що для мене світло в першу чергу? Чи я ось уявляю, що це Бог, наше світло? Точно як для землі це сонце, без якого не уявляємо життя, бо не, не буде життя, не існуватиме на землі. Так само для душі нашої, для безсмертної душі. Бог являється цим світлом. Тому Господь і пояснює людям, зібралися люди і каже, от уявіть собі, ви користаєтесь тою свічечкою, яка, да, навіть в темну пору освіщає, показує, як це важливо, щоб ви пам'ятали, що запалюй свічку, ось на вівтарі ставимо, на свічнику ставимо, не ховаємо під лавку, не ховаємо під ліжко, не, не накриваємо якоюсь посудиною, тут кажуть, на зерно там. Тобто, якщо світло, бо навіть чимось накрите світло, то воно згасне, свічка згасне. І уявляєте, як сатана сьогодні працює над тим, щоб позбавити людей світла, тобто віри позбавити. Тому Господь і каже, що раз попереджає, що не треба ховати свою віру, не треба соромитися віри, десь там тихенько собі хрестити, щоб ніхто не бачив, тихенько, щоб десь ніхто не почув, не посміявся з тебе. Да, були такі часи, дуже такого конкретного переслідування, висміювання. Зараз інший час, але й сьогодні люди соромляться признатися до віри. Вже не кажу, що говорити. Да, і тому сьогодні дуже важливо, йдеться мова, бо світло, воно не просто запалилося, бо треба там, щоб воно... Це нам завдання Бо пам'ятаємо, навіть Господь каже, ви світло світу, і нехай світить ваше світло, щоб люди бачили ваші діла і прославляли Господа, наверталися. Тому наше завдання навіть світити. Тобто, по-перше, Бог нас запалив. Завдяки людям попереднім, та то маю на увазі попереднім поколінням, завдяки їхньому дару віри ми віримо. От я вірю, сестричка вірить, кожен, хто приходить, ми нас запалили, тому ми горимо. І світло тоді воно помножується, коли я запалю ще когось. Не просто собі сам горю і чекаю, от я йду до неба, як мені добре, який я щасливий. Наше завдання – допомогти комусь. Скільки людей ще не знає Бога в світі, скільки в цьому місті, нашій столиці, ще ходять в темряві люди. Це треба задавати кожен день це питання. Господь не, не дав так нам віри цей дар, щоби собі спаслися і все. Господь апостолів кликав, коли він зібрав і коли возносився на небо, каже, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх. І навчайте то, що самі познали. Тому сам я дуже дякую за дар віри через батьків, потім через церкву спільноту, через прихожан. Пізніше Вселенська церква, бачите, уповноважила, чи мене як священика, чи вас, котрі належить до церкви Христової, уповноважується кожен християнин. І навіть, якщо пам'ятаємо, на святому хрещенні ми дістаємо помазання, нас мажуть, дістаємо помазання Духом Святим, щоб ми були священниками, пророками і царями. Це великий дар. І дуже часто, якщо людина це не оживляє в собі, ну то вона марнує чи закопує. Тобто сатана вміє накрити нас якимось соромом, якимись проблемами, суєтою земною, і ми гаснемо. Ну, в гіршому випадку коптимо. Розумієте, свічка, яка коптить, її або гасять, або якось зрізають, або викидають. Свічка, яка гарно світить, о, тішиться, вона приносить користь, вона світить, навіть гріє. Тож Господь навіть підкреслив, маєте вуха, то слухайте, не просто. Так, вислухати і амінь сказати. Тому ще дуже не забуваємо останній вираз, дуже важливий. Хто має, тому додасться. Тобто, і каже, ще й Господь каже, мірою, мірою, щедрою міряйте комусь, тому що якою ви мірою міряєте, вам відміряється. Ці слова – це просто аксіома життєва, якщо ми хочемо ну, бути нагороджені в небі і досягнути блаженства святих, то нехай наша міра буде така щедра. Дуже всі ж молимося щодня, Боже, прости мені, але продовжуємо молитву, як і я прощаю. Тому стараємося, особливо в цей час зараз війни, змобілізуватися до такої ревної молитви, до того навернення, сприяти наверненню батьківщини, щоб ми ці дуже скрутні часи, щоб ми проявили своє християнство, щоб воно здало екзамен, щоб ми дали розвиток такому новому поколінню християнства, яке може міняти обличчя цієї землі. Саме від цього телебачення, віковічного слова, сподівається Бог, для того дає вам шанс, щоб ви зараз в годину милосердя саме ми починаємо, це не випадково, щоб ми тут зрозуміли, де Бог обіцяє вилію безліч милосердя на тому, хто довіряє мені. Тут довіряє, відкриваємо серце, довіряємо Богові, просимо благодаті, щоб ми в першу чергу гарно світили, і тоді побачимо, як Бог через нас, як через апостолів, буде ширити свою мудрість, свою науку, своє світло. Амінь.
Дякую.